Христос посеред нас. День пам'яті святого апостола Андрія Первозванного припадає на тринадцяте грудня, тридцяте листопада за старим стилем. Апостол Андрій народився у місті Віфсаїді у Галілеї, як зазначають біблійні джерела, разом зі своїм братом Симоном, потім у хрещенні названим Петром. Він був рибалкою, жили брати на березі Генесарецького озера, де й займалися риболовлею. Обидва стали послідовниками Христа, а потім і апостолами. Євангеліє від Іоанна стверджує, що Андрій спочатку був учнем Іоанна Хрестителя. Від нього він дізнався про Ісуса і став перший з апостолів, котрий визнав його Спасителем, Месією. Ісус же нарік його згідно грецьких джерел первозванним. У Євангелії від Іоанна про це зазначено. Одним з тих двох учнів, які чули від Іоанна про Ісуса і пішли за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він спочатку розшукав брата свого Симона і каже йому: «Ми знайшли Месію, що означає Христос», і привів його до Ісуса. Ісус же поглянув на нього, сказав: «Ти Симон, син Іонни, ти наречешся Кифа, що означає камінь, тобто Петро». Андрій супроводжував Христа в його земному житті і був свідком Воскресіння і Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Брати Андрій та Петро, сини Іонни, найближчі учні Христа, котрі пройшли з ним земний шлях до самої його смерті. Переказів про апостольську діяльність Андрія є небагато, та й вона згадується у контексті діяльності інших апостолів. У восьмому столітті монах Єпіфаній склав життєпис Андрія Первозванного, та церковна історія не відносить даний твір до достовірних релігійних джерел.
Після Воскресіння Христа святий Андрій прийняв Святого Духа і пішов проповідувати нову віру серед інших племен та народів. Він побував у багатьох східних державах, а також у Греції, Малій Азії, Фракії, Македонії. У своїх мандрівках він дійшов до Дунаю, подолав шлях по північному Причорномор'ю, побував у Криму. Найбільш цікавим у його проповідницькій діяльності є те, що апостол Андрій пройшов шляхом вгору по течії Дніпра, аж до місця, де тепер розташований Київ. Існує предання про те, що сівши відпочити на Дніпрових кручах, він, звертаючись до своїх учнів, сказав: «Чи бачите ці гори? На цих горах воссіяє благодать Божа, велике місто буде тут, і Господь збудує на цьому місці багато храмів і просвітить святим хрещенням усю руську землю». На згадку про перебування апостола Андрія на київській землі князь Всеволод Ярославович у тисяча вісімдесят шостому році заклав у Києві церкву, а потім на Київських горах були збудовані храми Воздвиження Хреста Господнього та Андрія Первозванного. Про проповідницький шлях апостола Андрія існує багато суперечок між істориками світськими і богословами. Але достеменно відомо, що місіонерська діяльність апостола була тяжкою. Проповідував Андрій Первозванний серед язичницьких народів віру Христову. І не дивлячись на те, що у нього були учні та послідовниками, вчення Христа не завжди розуміли його слухачі. Часто він піддавався наругам, його виганяли з міста, били, не давали їсти. Багато страждань випало на долю Андрія. Та Господь завжди охороняв свого апостола і через нього творив різні чудеса. Кінець земного життя Андрія Первозванного був мученицьким. Його розп'яли у грецькому місті Патри близько шістдесят другого року після Різдва Христового. Два дні ще Андрій Первозванний проповідував з хреста розп'ятий. Правитель Патрів, вражений силою духа апостола, наказав припинити страту, але той відмовився. Він побажав померти такою смертю, як і його вчитель. У життєписі пізніших часів зустрічаємо повідомлення про те, що хрест, на якому був розп'ятий апостол Андрій, мав незвичну форму, косий, схожий на букву Х.
В іконографії він називається Андріївським хрестом. У триста п'ятдесят сьомому році мощі Андрія Первозванного перенесено до Константинополя і встановлено у храмі святих апостолів поряд з останками апостолів Луки і Тимофія. У тисяча двісті четвертому році, коли хрестоносці узяли Константинополь, мощі апостола Андрія перевезли у Італію. У тисяча чотириста п'ятдесят восьмому році за сприяттям Папи Римського Пія Другого чесна глава Андрія Первозванного була покладена в соборі святого апостола Петра у Римі.